У музеї історії Бердичева у день пам'яті Юрія Кисельова відкрили виставку робіт митця. вісімнадцятого березня минуло рік, як пішов у засвіти талановитий художник, член спілки вільних художників і народних майстрів «Вернісаж» Юрій Кисельов. Ще за життя близько ста п'ятдесяти робіт він передав музейним працівникам.
Ми з ним дружили, ну, більше десяти років. Кожного року на виставках, презентаціях картин спілки «Вернісаж» обов'язково були його роботи, обов'язково він був присутній. На сьогодні в нашому музеї зберігається, ну, мабуть, найбільша колекція картин – це колекція картин Юрія Михайловича. Більше ста картин, макраме, чеканки, тому що він такий різноплановий майстер був і полюбляв як писати картини, так і робити макраме. І в нашій виставковій залі є ось невеличка така виставка і макраме робіт. Чеканки ми цього разу не показували, тому що ми плануємо виставку чеканок. У нас вже зібралась дуже гарна колекція, в тому числі і роботи Юрія Михайловича. Людина дійсно дуже гарна, дуже добра. І вчора в нашій виставковій залі зібралися друзі, сусіди, родичі, люди, з якими працював Юрій Михайлович, і звучали дуже багато гарних слів. Ну, на жаль, вже в пам'ять Юрія Михайловича.
Окремий куточок у виставковій залі – то роботи Мар'яна Загороднього.
Ну, сталося так, що вісімнадцятого березня рік, як немає Юрія Михайловича, і два роки, як немає дружини Мар'яна. Ну і тому тут у нас така вийшла спільна колекція. Ну, я надіюся, що в нашій виставковій залі відбудеться персональна виставка Мар'яна, тому що роботи його, ну, неймовірно гарні.
Виставка Юрія Кисельова діятиме у музеї історії Бердичева ще два тижні. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.